Хотіла відповісти цій жіночці, але в неї немає реплею відео. Так от, я вважаю, що обов'язком кожної жінки, яка завагітніла, є не просто ходити вагітною і радіти, а кожна жінка повинна дуже багато інформації через себе пропустити, повинна цікавитись, які етапи вагітності є. Тому що вагітність і пологи – це тільки верхівка айсбергу, тому що все саме цікаве почнеться після пологів. Але оцей шлях до пологів ви повинні знати просто один за одним, що як іде, вивчати інформацію, читати книжки, цікавитись, ходити на семінари, вебінари, як хочете.
Вона покинулась.
У пологових є школа мам. Так, я вважаю, ви повинні йти на пологи і щось знати.
Мама.
Моя знайома на пологах, коли їй сказали, тужся, ще треба витужити плаценту, вона каже, так я ж уже народила. Яка ще плацента? Ну, це теж ненормально. Ви повинні знати, що за чим іде.